Друзі, вітаю! Росія атакувала не тільки Україну, атакувала НАТО, атакувала Польщу. Причому так, що полякам уже не вдається відвертітися. Мовляв, українські шахеди залетіли на територію Польщі. Чітко і конкретно Росія направила багато дронів по території нашої сусідньої держави, влупили просто по жилих будинках, по автомобілях. Поляки, зрозуміло, що підняли авіацію, включили ППО по максимуму. Зараз йде засідання їхнього РНБО, скликає президент. Туск на телефоні з НАТО, ну а в сторінці Вікіпедії Третя світова вже оголосили, що вона почалася сьогодні вночі, коли Росія атакувала Польщу в війні з Україною. Наш міністр закордонних справ робить помилкові заяви, каже, що треба збивати над Україною. Ні-ні-ні, друзі. Не треба, щоб нашими руками воювати за Польщу. Давайте все-таки розділяти грішне й праведне. Бо це Навроцькому не трупи викопувати столітньої давності десь на Волині чи Галичині, треба захищати. І цю всю тараторню, яку він підпалював націоналістичну, зараз треба показати на ділі. Така сама історія питання до НАТО. Коли кажуть, ось типу, друзі, вам санкції. Настільки слабкі, що Росія атакує не тільки український Кабмін, а Росія вже атакує Польщу, сусідню державу. Причому літаки попіднімали і Голландія, і країни Балтії, і Польща, і Німеччина, і всі, хто тільки хочеш. Злякалися. Розумієте, зараз виходить теж сенатор і каже, треба Україні дати добро бити по території Росії вглиб по заводах. Стоп, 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 я ще раз повторю, нас не чують. Дайте Польщі право бити вашими ракетами вглиб Росії по їхніх виробничих заводах. Не треба нас використовувати як шпагу НАТО. Або беріть в НАТО, або займайтесь своїм. Франкістська Іспанія в Другій світовій війні участі не брала ні з союзниками, ні з ворогами. В кінці прийшла і сказала, буду з тими, хто переміг. Все. Коли в них питалися, друзі, а чого ж ви не воюєте на стороні правих? А вони казали, може ж ви ж перш праві. А вони казали, тому що ми вже навоювалися, тому що у нас вже було. Ось так само зараз. Не треба нам закидати, а давайте Україні поможемо захищати Польщу. Ми поможемо возити автівки, передавати їм допомогу, ось так поможемо. Не треба нами воювати. І зараз важливо, щоб наші політики не допустили помилки, щоб наших людей почали використовувати як піхоту НАТО. Ось зараз дуже важливий, серйозний політичний момент. І міністр закордонних справ побіг трошки поперед батька в пекло. А нам не треба.
Давайте все це проаналізуємо. Плюс Трамп підтвердив мій вчорашній інсайт, що європейці вже практично готові вводити 100% санкції. Те, що я вам вчора розповідав як інсайт, сьогодні Трамп підтверджує вже як інформацію. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається і в переговорах, в війні, в українській політиці. Я вам розповім, поділіться цим каналом, а ми зараз все проаналізуємо. Польща отримала серйозний удар Росії. Якщо перед цим українці казали, я спілкувався з багатьма польськими політиками, з деякими журналістами, вони казали, ну нащо ви піднімаєте цю тему, це був ваш дрон, не доведено, що він американський чи цей російський. Американці, британці, німці, всі начебто нічого не бачили. Хоча Україна каже, друзі, розслідуйте, це російський дрон, робіть щось. Ні-ні-ні, то ваша війна, ви нас не втягуйте. Ну що значить, ми вас втягуємо? Вас там війна, ви тонете, ви нас в війну втягуєте, ви хочете, щоб ми були в війні. Окей, зараз ми будемо говорити вашою мовою. Друзі, по вас там прилетіли дрони, ви нас не втягуйте. Ну ваші ж слова. Все, не треба нас втягувати. Чому ви нас втягуєте в свою війну? Навіщо ви кажете, що ми зараз Україні дамо, хочемо дати добро стріляти вглиб Росії? Собі давайте. Це ваша війна, естафетну паличку передали. Ну так виходить. Я зараз не хочу грати в ображених, я зараз не хочу грати в хитрозадих. Але я хочу показати, як дехто себе вів, а зараз починає вести інакше. Ой-ой-ой, це ж наша спільна війна, давайте разом протистояти. Ви на полі бою, а ми будемо вам присилати цінні задачі та поради. Ну так теж не працює. Українці зараз борються за весь світ. НАТО хоче захищатись Україною, але Україну в НАТО не брати. Бо що? Бо Путін нападе, так от же по Варшаві стріляє дронами. Де ваша позиція? Розумієте? Нам треба вести чесну гру з нашими партнерами, але проукраїнську. Хай хтось, можливо, каже, що вона цинічна, хай хтось, може, каже, що вона несправедлива. Справедлива. Ми спустошили і спустили кров з найбільшої сили на континенті за все 20-21 століття. Чи повинен Захід за це оплатити Україні чек? Повинен. Тому що з бика спустили кров, точніше, з тупого ведмедя. І з цього ведмедя кров спустили українські війська. Це коштує вступу ЄС і НАТО. Не те, що вчора Навроцький казав, рано Україні. Пане Навроцький, йдіть, займайтесь війною. Беріть ось ці свої прибори з пір'ями, сідайте на коня і розповідайте, як тут правити Польщею. Ви ж там вели велику націоналістичну військову риторику, ваш час настав, ідіть. Хочемо вас побачити. Не ось це бла-бла-бла, а покажіть конкретні дії.
Бо проводити антиукраїнську кампанію, коли Росія стріляє шахедами, ну, виглядає трошки тупо. Покажіть всю свою міць, браваду і силу проти Росії. Що ж ви тут б'єте того, хто і так вас захищає в спину? Ось так. Для чого? Так чоловіки не роблять. Росія запустила шахеди, причому в Польщі дійсно вчора була паніка, підняли всі літаки, які моніторять, і літаки, які захищають, і F-16, і F-35, і Сааби. От, до речі, в нас такий теж є. Авакс літак теж літає. Ну, одним словом, моніторили повітряний простір. Дійсно, багато шахедів зайшло на територію Польщі. Ніхто вже не спав, всі почали працювати в дуже посиленому режимі. От, прилетіло в будинок, закрили 4 аеропорти одразу. От, спочатку всі писали ймовірне вторгнення в польський повітряний простір. Друзі, ну що значить ймовірне? Вам тут GPS-ом літаки глушать, ви кажете, ймовірно, це Росія. А хто ще? Назвіть будь-яку країну. Хто ще може? Просто зараз всі такі, знаєте, дуже ніжні, може це Росія, а може не Росія. Окей, якщо не Росія, то хто? Хто стріляв шахедами? Знову Україну звинуватити, як в 22-му, 23-му і 24-му? Волинське ППО полетіло в вигляді ірансько-китайського шахеда зі сторони Росії. Так візьміть по спутнику, відмотайте, там же ж сьогоднішні технології все дають можливість. Відмотав і подивився, яке волинське ППО. Якщо волинський ППОшник, не дай Боже, десь не туди ту ракету пустив, самоліквідацію кнопку нажав і все. Я вам говорив, мені ж потім виходили наші польські друзі і казали, не критикуй Польщу, в'їзд заборонимо. Це ви вчора мені в коментарях, я уважно читав, до кого ти це говориш. Повірте, я знаю, що вони дивляться. І багато європейських політиків дивляться. Хай вони це чують і бачать. І вони повинні це знати, і ми повинні їм це доносити. Тому що спілкуватися з ними на зустрічах мало. Їм потрібно показувати, що це лунає на широку, мільйонну аудиторію. Чому я й кажу, що нас з вами повинно тут бути більше, не 740, а хоча б мільйон. Ось це наша ціль, і ми до неї йдемо, і прийдемо. І ці західні політики це чують. Бо коли я критикував останній раз, коли прилітала ракета, і коли вони починали розкопки на наших територіях, то почали передавати маленькі погрози, ми тобі в'їзд заборонимо. Та переживу якось. <laughs> Зараз війна особливо нікуди. Тут свої не випускають за критику корупції, а ви кажете, щоб в Польщу впустили. Щоб в Польщу впустили, треба наших казнокрадів перестати критикувати, тоді випустять. А потім друге питання, чи впустять в Польщу. Знову ж таки, сусідів у нас багато, хоч і не всі дружні, але якщо треба, можна.
Але зараз такої цілі немає і не треба. Тому, коли ви питаєте, кому ти говориш, повірте, західні політики це дивляться. І з субтитрами, і англійськими, і польськими, і все бачать. І французькими, і німецькими. Тому зараз полякам важливо не дурака валяти. РНБО зараз подивимося, яке. Ну, сценаріїв кілька. Можуть вийти і сказати, дійсно Росія оголосила війну, приймаємо цей удар, йдемо на ви, заходимо в Калінінград. Така стратегія у вас була? Така. Ну, давайте зараз закінчиться РНБО, побачимо. Друга стратегія. Ми вводимо свої війська на поле бою в Донбас, щоб допомогти союзній українській армії бити ворога. В Донбас, не Волинь і Галичину, не Житомир, а на Донбас, щоб бити ворога. Бо чим більше ми знищуємо росіян, тим менше нам дістанеться. Такий сценарій можливий і потрібний? Так, і можливий, і потрібний. Українці воювали в Ічкерії, українці воювали проти росіян в Грузії, шведи з нами воювали під Полтавою. Ось все, що відбувалося. Тому не треба боятися відповідати ворогу на удари. Так, можна ще один сценарій сказати, що це українські дрони полетіли. І взяти, зупинити український кордон, висипати українське зерно. Бо як ще можна боротися проти російських шахедів? Правильно, скаже сусіднє РНБО, висипати українське зерно. Будемо не окопи рити, а насипи робити з українського зерна. В них же його багато, воно в них дешеве. Так? Розумієте? Конкретика повинна бути. А бути повинно наступне. Заблокувати російські порти в Балтиці як відповідь за ракетну атаку. Раз. Друге, ввести санкції на рівні Брюсселя проти Індії, Китаю і Росії, повністю заблокувавши їхню нафту. Чому в Європі талонів на нафту нема, а в Росії є? Тому що Україна вводить санкції. Поїздіть місяць на талонах, за цей час вирішить питання постачання з інших країн і все. Питання закрито. І дуже легко це зробити, і повірте, зад від комфорту не відпаде. Взагалі нічого не відпаде, і все буде добре. Просто місяць треба буде перетерпіти, поки логістичні шляхи зміняться. І загалом переходьте на електромобілі, якщо не хочете купувати російську нафту. Не така вже вона й цінна, не нап'єшся перед смертю. Ми з вами вчора робили голосування. І ви чесно написали, і правдиво написали. І я це підтримую.
Тому зараз Польща засідає РНБО, авіація в повітрі, правда, дивні накази зараз лунають від польського керівництва. Позакривали аеропорти, це нормально, Ряшів, Варшава, Люблін, от, і Ряшів, Ясенка. Але, типу, тут інша історія. Тут історія в тому, що кажуть, не виходьте з дому. Друзі, не хочу вас розчаровувати, от Житомир обстрілювали, Київ обстрілювали, Вінницю обстрілювали, то всі вже давно на роботі, пашуть. Пашуть і створюють економіку, в тому числі вашу. Розумієте? Ось це конкретика. Не треба сидіти вдома, треба йти працювати. Залетіло кілька шахедів. Ну нічого, збили і поїхали далі. І зараз теж нашій пресі треба писати, не могли залетіти. Можливо, російські. Російські шахеди атакували Польщу. Не треба грати в Україні в ці піддавки НАТО. НАТО треба зустрітися конкретно перед загрозою, а не як страуси ховати голову в пісок, хай українці за нас б'ються. Ні, друзі. Ви в НАТО нас не берете, ваша черга. Або беріть в НАТО і давайте разом. Бо виглядає це надто по-хитрому, а так робити не треба. В Польщі вже знайшли ось ці перші збиті БПЛА. Зараз там кажуть, друзі, не виходьте на вулицю, ждіть <laughs> рішення РНБО, дивна історія. От. Але зараз бачимо, що ця історія відбувається. Наш міністр робить заяву, я вважаю, помилкову, зараз ще до заяви сенатора перейдемо, що треба збивати над Україною. Ні, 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 ні. В Польщі є ракети, збивайте над Росією. Чому на наші голови мають падати ці шахеди? Збивайте над собою, збивайте над окупантом. Ми що, якийсь полігон? Чи ми якась експериментальна зона? Ми вийшли на війну, щоб боротися, щоб не бути сірою зоною. То чого ви, пане міністр, робите заяву «збивайте над нашими головами»? Ну що це таке? Збивайте над Росією. Нащо збивати над нами? Пробачте, будь ласка. Але цю малопольськість треба в собі декому трошки придавлювати. Давати дозволи на розкопки. Зараз збивайте над нами, так ви міністр України чи Польщі? Теж визначайтеся, на якій країні ви служите. Нам не треба зараз грати в второсортність. Ми сьогодні регіональний лідер, не Польща. Польща про це говорить, а ми робимо. Хто сьогодні відповідає за безпеку в регіоні? Хто оборонить сьогодні Європу? Хто розробив найсильніші розробки технологічні по дронах? Ось і все. Ті, хто багато розповідають, ви греблю гати. А ті, хто конкретно роблять справу, то тільки Збройні Сили України і держава Україна. Все. Тому у другосортність нам грати не треба. Чітка проукраїнська позиція. Оберігати своє.
Так само зараз виходить сенатор, конгресмен, точніше, пробачте, Джо Вілсон. Ми його любимо, поважаємо і підтримуємо те, що він каже. Він республіканець, тому Трамп це почує. Він каже, що це акт агресії, це, власне, те, що називається, коли Росія атакує союзника НАТО іранськими дронами. Я вам скажу, там китайських розробок більше, ніж іранських. Менш ніж через тиждень перед тим, як Трамп прийняв президента в Білому домі, мається на увазі Навроцького. Це акт війни. Ми вдячні союзникам по НАТО за їх швидку реакцію на триваючу неспровоковану агресію військовими злочинцями Путіна проти вільних працьовитих народів. Конгресмен закликав президента США запровадити санкції, які б паралізували російську військову машину. А тут я нагадаю, що по Кабміну прилетіла ракета, в якій західні, друзі, західні деталі країн НАТО. Країн НАТО деталі в цій ракеті. Каже, Путін більше не обмежується лише війною в Україні, тепер випробовує рішучість НАТО на власній території. Більше не задовольняється поразкою України. Знову ж таки, поразки України немає. Україна стоїть і вистояла. І навіть попри те, що союзники на нас тисли, союзники нам підніжки підставляли, а Україна вистояла і стоїть. Бомбардування матерів, немовлят, тепер він безпосередньо випробовує нашу рішучість на території НАТО. Путін заявив, що Росія не має кордонів. Вільні та працьовиті нації навчать Росію, що таке кордони. Ну і закликає дати добро бити те, що вчора Борис Джонсон закликав. Я вам про це говорив, дати Україні добро. Сьогодні ситуація міняється. Дайте це добро Польщі. Не треба, щоб Україна витягувала за все НАТО, за всю Європу. П'ятикласник не буде битися за весь випускний 11 клас. Давайте все-таки і їм дамо трошки змогу показати себе. Бо надто розумні вони казати, що ми до їхніх стандартів не дотягуємо, щоб сьогодні просити, щоб Україна за всіх билася. Дурних тут немає. Давайте, друзі, всі включатися. Хочете війська? Ви нам розказували вчора. Я вам з вами це поділився. Ой, нам дорого польські війська і німецькі сюди присилати, і голландські, і бельгійські. Нашим треба платити по 10 тисяч, а ваші готові за 2. Ну, побачите, за скільки вони будуть на вашій території воювати. Друзі, треба просинатися в Європі. Треба просинатися і брати до рук зброю, і розуміти, що це вже стріляють по вас. Це не наша війна. Це війна на території ЄС і НАТО. Ви можете її визнавати початок, можете не визнавати початок. У вас вона почнеться, наприклад, в 27-му році. Росіяни проти вас її почали в 25-му році сьогодні вночі. Чим довше ви не відповідатимете, тим більше втрат понесете. Все. Математика тут проста.
Тому пану сенатору дякуємо за підтримку, дякуємо за правильні відповіді, але, скажімо, не треба давати це добро нам, бити вашими ракетами. Ми просили 4 роки. Просто як душевно хворі билися об стіну, нам ніхто не давав, то можете це право залишити собі. Далі Туск був на зв'язку з НАТО, всю ніч телефонував секретарю, всю інформацію передавали. Зрозуміло, що вся натівська штаб-квартира була на повному контролі. Ну, от, насправді це нова ескалація. І те, що там писали в Вікіпедії, почалась Третя світова, не почалась, їхня справа. Але це нова ескалація. Financial Times пише, що США готові ввести 100% тарифи проти Китаю і Індії, але тільки разом з Європейським Союзом. За даними видання, Трамп висунув цю вимогу під час зустрічі, коли високопосадовці зустрічалися в Штатах, ЄС та США в Вашингтоні, як крок для посилення економічного тиску на Росію в зв'язку з війною з Україною. Один з американських чиновників заявив, що Вашингтон готовий діяти негайно, але лише за умови ЄС приєднається до цього рішення. Ми вже готові діяти прямо зараз, але ми зробимо це тільки якщо наші європейські партнери зроблять крок з нами. Інший чиновник США каже, готові дзеркально відповісти на будь-які тарифи ЄС проти Китаю та Індії. Американці-посадовці кажуть, позиція Трампа полягає в тому, щоб різко підняти тарифи і утримати їх доки, доки Китай не припинить купувати російську нафту. Дивіться, якщо буде слабка позиція Європи і США, Росія піде далі. Балтія, Німеччина, Швеція, Данія. Росія піде далі, Бельгія і далі, далі, далі. Ось це треба розуміти. Слабка відповідь мотивує шакала. Росія – це нація шакалів. І президент в них маленький, лисий, бридкий, хворий, старий шакал. Ось це те, що треба знати про Росію. Вони б'ють по дітях. Вчора тварі били по наших пенсіонерах, людях, які прийшли свою копійку забрати, щоб прожити, вони вбили 24 людини в Яровій. Ось це те, що треба про них розуміти. І відповідь повинна бути сильною. Вони повинні розуміти, що ви не багаті і слабкі, кого завжди цікаво грабувати. А Європа може бути сильною. І Європа повертається. Бо поки що з Європи вийшла на поле бою тільки Україна. І Україна за вас всіх захищалася, билася, але, друзі, не можна уникати очевидне. Треба теж говорити чесно. Ви повинні вступати в війну і відповідати Росії, а не підставляти ліву щоку. Просто в якийсь момент треба знати головне. Росія реагує тільки на силу. Тупа, велика, примітивна тварина відчуває тільки біль. Говорити з нею немає сенсу.
І тому Росію треба бити палкою, щоб вона розуміла, куди йти. Ось приблизно так випасають худобу. І Росію треба завернути назад. Ми б то ще казали поділити Росію на шматки, але ж бачимо, що нашим партнерам все приходить не так одразу. Друзі, напишіть, будь ласка, чи буде жорстка реакція Польщі окремо, чи буде жорстка реакція НАТО, в даному випадку військова питається. Третє, чи буде реально 100% те, про що пише Financial Times, те, що я вам вчора говорив, мені розповіли західні політики ці санкції, чи приймуть вони 100% проти Індії та Китаю. Ось таких три жорстких питання. І обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб нас було більше, а голос наш був гучніший. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.